У Полтаві попрощалися із 5 солдатами, які полягли у боях біля Соледара на Донеччині.
Не хотілося вірити і здавалося, що це все-таки буде помилка.
Понад 4 мільярди гривень доходів та майже стільки ж видатків заклали у бюджет Полтавської громади на цей рік. Які витрати передбачили?
Плюс-мінус статті витрат, вони переходять з року в рік.
У Полтаві повідомили про замінування двох шкіл, вибухівки не виявили.
Загалом перевірка закінчилась о 15:30 годині.
У 21 громаді у регіоні немає аптек, які працюють за програмою «Доступні ліки». Як вирішують проблему місцеві?
Треба купувати і лікуватися треба.
Біля Свято-Успенського собору в Полтаві розставляють 5 трун, кожну накривають жовто-блакитним стягом. Тут 27 січня відспівують полеглих воїнів. На війні з Росією 48-річний солдат із Полтави Андрій Докторович отримав поранення, несумісні із життям. Державу обороняв від 24 лютого.
Ми з ним працювали вместе на одному участку на турбомеханічному заводі. Він дуже сина свого любив. Він завжди до мене, як до матері, прибігав за сина. То він заболів. Ніна Івановна, а що це, що попити, а що купити? Я вже не працюю 10 років. Приходив він до мене в гості із жінкою своєю, з Леною, то ми общалися. Це Леночка дзвонила, казала, що він був у тероборону пішов.
Андрій Докторович, а також ще два 42-річні полтавці Олександр Терещенко та Михайло Таскін полягли 23 січня під час бою біля міста Соледар на Донеччині.
Світла, розумна, порядна людина. Завжди турбувався про своїх дітей. Залишилась вдовою жінка, дружина Ірина, дітки, донечка прекрасна і син. Мама втратила сина. До останнього часу, коли отримали цю звістку, не хотілося вірити і здавалося, що це все-таки буде помилка.
З Мішею ми десь років 15 разом точно пропрацювали. І хороша людина була. І він, до речі, без запинок, без усього, тільки це все почалося. 24 февраля він сказав, все, я З цим поки підв'язуюсь ювелірним ділом і пішов добровольцем, він пішов одразу воювати. Мій племінник з ним в одній бригаді воював. Племінник зараз в госпіталі лежить, а Міша не вижив.
Новопреставлених воїнів Сергія, Олександра, Михаїла, Андрія.
22 січня також поблизу Соледара від поранень загинули бійці з однієї військової частини – 40-річний Олександр Чол із селища Чутове та 45-річний Сергій Костенко. Він народився у селі Батьки Опішнянської громади, а проживав у Полтаві.
На моїх очах пройшли всі його шкільні роки. Я бачив, як формується його характер. Це був спокійний, неконфліктний хлопець, але разом з тим там формувався міцний надійний характер. Це хлопець, який, ну, він, знаєте, міг постояти за себе і за своїх товаришів.
Олександр був дуже відповідальною людиною, був дуже добрим. І головне, він був дуже великим патріотом своєї держави. Саме тому він ні секунди не сумнівався і після повномасштабного нападу Росії на Україну він приєднався до лав Збройних сил України.
Олександра Чола поховали у селищі Чутове, Андрія Докторовича у селі Гожули, а інших бійців на кладовищі у селі Затурине біля обласного центру. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Понад 4 мільярди 270 мільйонів гривень доходів та майже стільки ж видатків. Такий бюджет Полтавської громади на 2023 рік. Його ухвалили депутати міськради 27 січня.
За 28, проти 0, утримались 3, не голосувало 0.
Рішення прийнято.
Я считаю, что бюджет более-менее сбалансований. Для військових ми виділили більше денег, чем думали. На даний момент це 150 мільйонів.
Окрім того, понад 1 мільярд 646 мільйонів гривень спрямували на управління освіти. На галузь охорони здоров'я виокремили 426 мільйонів гривень. Ще 217 мільйонів гривень направлять на галузь культури. А на соцрозвиток та капітальне будівництво приблизно по 100 мільйонів.
Плюс-мінус статті витрат, вони переходять з року в рік майже так само, так, на освіту, оскільки це медицину, це наші ключові галузі, які потребують фінансування однозначно і заробітних плат достойних, щоб мотивувати людей в цей складний час виконувати такі важливі задачі для розвитку нашої громади. Інше питання – це ті програми, які зараз ми підтримали і деякі ми не підтримали, вони потребують доопрацювання, в тому числі по житлово-комунальному господарству.
На житлово-комунальне господарство передбачали близько 600 мільйонів гривень, але гроші не спрямували, бо поки не ухвалили програму щодо ЖКГ.
Хочемо розібратися, куди витрачаються кошти, хочемо проаналізувати акти робіт за 2022 рік, Куди було витрачалося тими підприємствами, які займалися прибиранням вулиць, цією харківською компанією. І потім вже через десь 2-3 тижні буде ще одна сесія, де будуть всі інші питання, і в тому числі і житлово-комунальне господарство ми дорозглянемо. Я думаю, що приймемо і цю програму теж.
А зокрема, на програму «Сади перемоги» зменшили фінансування. Замість передбачених 7 мільйонів залишили 1 мільйон 800 тисяч гривень. Решту грошей заклали до резервного фонду. Нагадаю, бюджет Полтавської громади на 2022 ухвалили торік 11 березня. Тоді закладали понад 4 мільярди гривень доходів. Каріна Попова та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.
27 січня на наявність вибухівки перевірили дві школи у Полтаві. Для обстеження будівель довелося евакуювати приблизно 400 людей. Це учні та працівники закладів. Небезпечних предметів правоохоронці не виявили. Про це Суспільному розповів речник районного управління поліції Василь Зуб.
Сьогодні до поліції надійшло повідомлення від двох керівників двох навчальних закладів міста Полтави про те, що до них зателефонувала невідома особа та зробила анонімне повідомлення про замінування їхніх навчальних закладів. Близько 13 години до нас надійшло перше повідомлення, близько 13:20 інше повідомлення. Загалом перевірка закінчилась о 15:30 години.
Посеред уроку 6-го. Нас вивели зі школи, сказали, що школу замінували, ніхто нічого не казав, ніяких подробностей. Сказали подзвонити батькам, сказати, чи вони дозволяють нам піти, чи ні.
Житель Новоселівської громади Анатолій Сологуб прийшов на консультацію у місцеву амбулаторію. Він щодня вживає препарати для регулювання артеріального тиску.
Високий тиск, і капельниці мені ставлять, і виписують і лікарства. У мене пенсія не дуже велика, а ліки, то кажуть, треба купувати і лікуватися треба.
Препарати Анатолій Сологуб кожні 3 місяці отримує за рецептом безплатно або з доплатою. Це за програмою «Доступні ліки», за якою держава відшкодовує аптекам гроші на препарати для найбільш поширених хвороб. Це, зокрема, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, розлади психіки, хвороба Паркінсона, хронічні захворювання дихання. Також це препарати для профілактики інсультів та інфарктів, розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я.
Є 454 торгових назви, і якщо ми будемо дивитися, то на цей рік знову розширяється програма. Це імуносупресивні препарати, тобто це ті препарати, які для хронічних пацієнтів, які мають, там, наприклад, ниркову недостатність, там, трансплантації і таке інше. Плюс планується Видача тест-смужок, і пізніше, там з вересня місяця, планується знеболюючі для паліативної терапії.
За словами Віктора Лисака, ліки безплатно видають за рецептами у тих аптеках, які уклали договір із Національною службою здоров'я. Таких закладів немає у 21 громаді у регіоні, зокрема і в Новоселівській.
Аптечний пункт в оцій шафі і все, більше нема. Там стоять ліки для невідкладної допомоги, вони ось попідписувані всі. Ліки стараємось закупати ті, які потрібні при гострих станах. Гострі захворювання верхніх дихальних шляхів, ГРВІ, різні бронхіти. Стараємось, щоб було все необхідне.
На даний час обслуговується десь в порядку 1600 чоловік. Ну, з них отримують по програмі «Доступні ліки» десь чоловік 300-400. Якщо у цієї людини заключена декларація зо мною, вона приходить до мене на прийом, чи приходить, чи записується, і ми їй виписуємо доступні ліки.
Аби отримати ліки за програмою, жителі Новоселівської громади шукають такі аптеки в інших населених пунктах.
Ну, я не їжджу, а син їздить в город і бере їх. Там доплачують не дуже, ну як то кажуть, небагато, ціна невелика.
На сьогодні 74% від 120 суб'єктів господарювання заключені угоди з Національною службою здоров'я. Але 34 аптечних заклади, вони заключили угоду, але не відпускають ліки відповідно по програмі «Доступні ліки». Зараз йде контрактування з Національною службою здоров'я, потрібно встановлення програми, де вони будуть відпускати і відповідно йти до Національної служби здоров'я інформацію.
За словами Віктора Лисака, укласти договір із НСЗУ для роботи за програмою може будь-яка аптека. Найбільше таких закладів працює у містах. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На 30 січня перенесли судове засідання у справі голови Полтавської громади Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів ЗСУ. 27 січня прокуратура мала оскаржити рішення Київського райсуду Полтави про запобіжний захід, який голові не призначили. Рішення про відкладення розгляду ухвалив суддя Валентин Томилко, бо в установі не було електропостачання.
І нема ніяких даних у нас про те, коли вона появилася. Хто каже, що може починати у 2 години, хто каже, що 16 годин, аудіо-відеозаписів нема, не можемо Тому проводити судове засідання ми не можемо без аудіо-відеозапису. Пояснити причини, ми не можемо ще це розглядати дану справу.
Нагадаю, 20 січня у Київському райсуді Полтави відхилили клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу для Олександра Мамая. А 23 січня у цьому ж суді вирішили не відстороняти його від посади. Торік, 15 грудня, під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це 29 грудня правоохоронці вручили йому підозру. Олександр Мамай назвав її необґрунтованою, а інформацію відкритою. Санкція статті, за якою підозрюють голову громади, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 124 тисячі 710 російських військових. Знищено, зокрема, 6340 бойових броньованих машин та понад 3 тисячі танків, 2180 артсистем та 221 засіб протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1941 безпілотник, понад 570 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 796 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів і кораблів. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 8 до 3 градусів нижче нуля, а вдень від мінус 3 до плюс 2. В обласному центрі вночі 7-5 градусів морозу, а денна температура мінус 3, мінус 1 градус. На неділю 29 січня температура буде такою ж. Погода також мінлива хмарна і без опадів. Вітер буде північний 5-10 метрів за секунду.